Дядько і ведмідь. Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається: "Дядьку, що ти їси?" "Хліб, — каже дядько. "Дай-но я попробую". Дав дядько йому кусок хліба, ведмідь покуштував і питає: "А з чого ж той хліб робиться?" Дядько й став розказувати. Треба спочатку поле добре виорать і на зиму посіять зерна. Воно перезимує, весною проросте, а потім виколоситься, достигне, і треба буде вижати, в копи поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхать до млина і змолотити. І буде тоді мука. А муку замісити, затопити в печі і пекти хліб. Вислухав теє все ведмідь, почухав потилицю та й каже: "О, то мені треба довго чекати". Подумав трохи, а потім знов і каже до дядька: "Давай ми обоє посіємо. А як будемо збирати? Що тобі, а що мені?" Дядько й каже: "Мені вершки, а тобі корішки. Чи згодний?" "Добре", — згодився ведмідь. От посіяли вони зерно, виростили і зібрали врожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмедеві віддав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурено, та й каже: "Е, я так не хочу, сімо щось друге". Чоловік радить: "Посіємо ріпу. Вже тобі будуть вершки, а мені корішки". Згодився ведмідь. Настала пора збирати урожай. Забрав дядько собі ріпу, корішки, а ведмедеві дає вершки, листя. Бачить ведмідь, що його знову обдурено, махнув з пересердя лапою і поплівся до лісу. З тих пір ведмідь ніколи вже не встрявав у спілку з дядьком.